Вітаю, друзі! Мене звати Maryana Benc, я психолог, психотерапевт. В сьогоднішньому ролику я хочу поділитися з вами своїми роздумами і спостереженнями на тему, чи варто боротися з собою. Досить часто від своїх клієнтів я чую: у мене є якась там негативна риса, і я дуже хочу її побороти. Більше того, я вам скажу, що колись я сама дуже довго боролася з собою. Що ж відбувається, коли ми боремося з собою? Коли ми боремося з собою, мені взагалі на думку приходить така метафора, що людина, яка бореться з собою, вона весь час живе на полі бою і на цвинтарі одночасно. Тому що відбувається постійна внутрішня боротьба. А коли йде внутрішня боротьба, це означає, одні субособистості вбивають інших субособистостей, хоронять один одного і так впродовж всього життя. Що ж тоді робити, ви скажете? Що, не боротися зі своїми недоліками? Точно боротися з ними не треба. Насправді, людина не народжується з недоліками. Коли народжується дитинка, вона народжується досконалою. І ті чи інші недоліки у нас з'являються при певних життєвих обставинах, при певних життєвих ситуаціях. І насправді досить часто ці недоліки допомагають нам жити. І для того, щоби скоригувати якийсь свій недолік, в першу чергу потрібно його усвідомити і прийняти, зрозуміти, а в яких життєвих ситуаціях саме ця риса допомогла мені вижити. Але з часом наші недоліки нам можуть заважати розвиватися або й чого доброго заважати нам жити. Тому свої недоліки треба прийняти, подякувати їм і поряд з тим розвивати нову якість, іншу рису, ту рису, яка б допомагала нам далі жити і розвиватися. І що ж відбувається в нашій свідомості тоді, коли ми боремося з собою, на цю тему є дуже хороша притча про двох вовків, яку я вам зараз хочу розказати. Одного разу прийшов учень до вчителя, і вчитель йому каже: я хочу тобі розповісти одну притчу. В кожній людині живе два вовки. І ці два вовки, один білий, інший чорний. І вони постійно воюють з собою, вони постійно борються і б'ються один з другим. Учень питає: а хто перемагає? Вчитель відповідає: перемагає той вовк, якого ти годуєш. Якщо ми боремося своїми недоліками, ми акцентуємо свою увагу на тому чи іншому своєму недоліку. А раз ми акцентуємо свою увагу на цьому недоліку, це означає, ми ніколи його не поборемо. Ця боротьба буде додавати нам сенсу, буде додавати нам енергії, і ми будемо постійно продовжувати жити на цьому полі бою. Тому <clears throat> для того, щоб Жити по-іншому, жити в новій якості, треба акцентувати свою увагу на своїй новій якості і розвивати цю якість. Дякую вам за увагу, всього доброго. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте, пишіть, яка ж інформація для вас була б ще цікавою для роздумів, для розвитку. І я з радістю буду розвивати теми, які вам будуть цікавими. До зустрічі!